Хотіла отримати тисячу Зеленського, а втратила 100 тисяч власних грошей. Жителька Чернівецької області побачила у месенджері оголошення про швидке отримання виплати за програмою «єПідтримка». Заповнила заявку і вказала повні банківські реквізити. Посилання виявилось шахрайським. Зловмисники отримали доступ до рахунку жінки і зняли її кошти. Це далеко не єдиний випадок. Сьогодні я розповім про найпоширеніші схеми шахрайства та покажу, як їх уникати. А в кінці відео детальна інструкція, що робити, якщо шахраї все ж таки вас обманули. Шахрайська схема з тисячею Зеленського. Щойно оголошують про державні програми допомоги, шахраї одразу створюють фейкові посилання. Вам пропонують швидко отримати виплату, заповнивши анкету, але натомість ви відкриваєте зловмисникам доступ до вашого банківського рахунку. Особливо популярними стали схеми з тисячею Зеленського або «єДопомогою». В анкеті шахраї пропонують жертвам вказати свої імена та паролі доступу до онлайн-банкінгу, або, як варіант, надати повні реквізити банківських карток, номери, дати та CVV-коди. Наполегливо раджу, якщо хочете отримати допомогу, використовуйте лише офіційні методи, наприклад, застосунок «Дія». Ніколи не переходьте за сумнівними посиланнями, не надавайте конфіденційні банківські дані, інакше віра у золоті гори призведе до втрати ваших грошей. А вам писали шахраї? Поділіться своїми ситуаціями у коментарях. Несправжні волонтери. Ви бачите зворушливий пост у соціальних мережах, збір на лікування поранених або допомогу дітям. Вас емоційно шантажують фразами на кшталт «ваші 100 гривень врятують життя». Але чи впевнені ви, що ці гроші йдуть за призначенням? Шахраї створюють фейкові акаунти, навіть прикидаються священниками, знаючи, що це викликає довіру. Шахраї діють професійно, створюють зворушливі публікації, які викликають розчулення, пишуть у коментарях та приватні повідомлення, просять надати пожертву терміново, часто розганяють зраду для підсилення емоційного ефекту. Що робити? Не реагуйте на емоційні повідомлення. Знайдіть одного чи кількох волонтерів, яким ви беззаперечно довіряєте. Допомагайте лише через них. Всі інші заклики просто ігноруйте. А вам траплялись сумнівні волонтери? Розкажіть свої історії у коментарях. Крадіжка акаунтів. Традиційна шахрайська схема – це повідомлення від технічної підтримки Facebook, Viber або Telegram. Ви отримуєте попередження, ваш акаунт буде заблокований через підозрілу активність. Щоб розблокувати його, перейдіть за посиланням та підтвердьте особу. Для цього треба ввести номер телефону, пароль доступу чи навіть код з СМС. Насправді, соціальні мережі дійсно можуть запитувати верифікацію, але зазвичай це відбувається, коли ви самостійно хочете змінити пароль. Якщо ж таке повідомлення з'являється раптово, а ви нічого не змінювали, це серйозний сигнал, що перед вами шахраї. Навіщо зловмисникам ваш Viber або Facebook?
Найпростіший варіант для виманювання грошей. Як тільки акаунт буде вкрадений, за лічені хвилини усі люди з ваших контактів отримують повідомлення. Там буде щось жалісливе. Наприклад, я потрапила під машину, відправте гроші на лікування на цю картку. Будьте певні, частина людей надішле свої кошти, тож шахраї зароблять, а вам доведеться червоніти перед знайомими. Що робити? Ніколи не переходьте за посиланнями і не вводьте персональні дані. Жодна справжня технічна підтримка не проситиме у вас паролі та коду доступу, тож будьте обачні. А вам надходили такі повідомлення? Поділіться досвідом у коментарях. Фейкові дзвінки з банків. Якщо вам телефонує людина і представляється працівником банку, це виглядає правдоподібно. Шахраї цим і користуються. Зараз з'явилась нова схема. Так звані працівники підтримки банку переконливо розповідають, що ваш мобільний банківський застосунок застарів і потребує термінового оновлення. Якщо ви повірили, вам дадуть посилання на фальшивий банківський сайт. Далі все зрозуміло. Ви введете там свій пароль або надасте дані з картки та попрощаєтесь з грошима. Проблема в тому, що шахраї тиснуть, вони весь час говорять, не дають подумати, навіть погрожують. Як захиститись? Якщо вам надійшла дивна пропозиція від служби підтримки банку, відхиліть дзвінок. Є сумніви? Знайдіть в інтернеті справжній сайт банку і зателефонуйте у підтримку. Це найкраща перевірка. Хочете знати більше цікавої інформації? Підпишіться на канал «Мережа права» та стежте за оновленнями. Незаконне оформлення кредитів. А ви впевнені, що шахраї не оформили на вас кредити? Зараз це просто, треба лише отримати паспортні дані людини і подати заявку через сайт будь-якої кредитної організації. Більшість таких сервісів працює автоматично, тож ретельної перевірки даних ніхто не проводить. Як злочинці отримують ваші дані? Наприклад, через опитування. Вам пропонують відповісти на прості питання в інтернеті і навіть готові заплатити. Натомість вам треба заповнити просту анкету та серед інших даних ввести номер паспорту. Цього буде достатньо, щоб оформити позику в більшості мікрофінансових установ. А ви дізнаєтесь про свій борг лише тоді, коли почнуть надходити дзвінки від колекторів. Як уникнути таких ситуацій? Ніколи і нікому не передавайте свої персональні дані. Використовуйте двохфакторну аутентифікацію для входу в соцмережі та на сайти банків. Регулярно перевіряйте свою кредитні історії. А у вас були неприємні ситуації з кредитами? Поділіться у коментарях. Як шахраї використовують штучний інтелект? Вам телефонує близька людина і просить скинути гроші на картку. Ви чуєте її голос, впізнаєте і довіряєте. Ви погоджуєтесь та навіть не підозрюєте, що віддали кошти шахраям.
Це шахрайська схема з використанням штучного інтелекту. Як все відбувається, розповім по крокам. Перше, вам телефонують і просять взяти участь в опитуванні. Тема нейтральна, наприклад, про супермаркети чи ваше ставлення до телеканалу. Ви відповідаєте на запитання і забуваєте про розмову. А шахраї отримали те, що хотіли – записали ваш голос. Крок другий. Записаний голос завантажують у спеціальну програму на основі штучного інтелекту. Вона обробляє його і вже за кілька секунд може говорити так само, як і ви. Достатньо ввести будь-який текст, і програма озвучить його. Крок третій – дзвінки. Використовуючи ваш голос, шахраї дзвонять вашим знайомим та рідним і просять грошей. Щоб уникнути цього обману, старайтесь не вести телефонні розмови з незнайомими людьми. І ще одна порада. Якщо ви часто просите або надсилаєте гроші, домовтесь з рідними про кодове слово. Запитайте його перед тим, як надсилати гроші. Це простий, але ефективний захист. Захистіть себе. Перші кроки для жертви шахраїв. Що робити, якщо стали жертвою шахраїв? Не панікуйте. Зараз крок за кроком розберемо, що потрібно зробити. По-перше, зберіть докази. Це скріншоти переписок, квитанції про платежі, повідомлення від шахраїв. Якщо гроші зникли з банківського рахунку, замовте виписку про транзакції. Друге, зверніться до поліції. Подайте заяву на сайті Кіберполіції України або в найближчому відділку. Додайте всі зібрані докази. Третє, заблокуйте рахунки та змініть паролі до всіх своїх банківських додатків, пошти та соцмережі. Якщо шахраї оформили на вас кредит, напишіть заяву до поліції та візьміть у слідчого витяг з реєстру досудових розслідувань про відкриття кримінального провадження. З цим витягом звертайтесь до кредитної організації, вимагайте зафіксувати факт шахрайства та призупинити нарахування відсотків. Також подайте заяву до бюро кредитних історій. Вам краще заблокувати кредитний профіль на час розслідування. Шахраї хитрі та підступні, а ви можете не знати всіх нюансів. Тому, якщо ви стали жертвою зловмисників, зверніться за правовою допомогою. Компанія «Мережа права» надасть вам підтримку у важких ситуаціях від професійних консультацій до повного супроводу питання у поліції та судах. У вас виникла проблема? Заповніть заявку в описі під цим відео та чекайте на дзвінок юриста. Ми продумаємо схему вашого захисту та не зупинимось, поки не отримаємо позитивний результат. Підпишіться на канал «Мережі права» і залишайтесь з нами, щоб бути в курсі корисних порад та актуальних змін законодавства. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!